Всіх вітаю з Австралії. Сьогодні ходила в місцевий АТБ, Aldi називається. Якщо в Європі знаєте Lidl, Aldi, то ось в Австралії теж є Aldi, Lidl, на жаль, немає. Але тут в Aldi влаштовують, як в Lidl, як це, місяць італійських продуктів, місяць грецьких продуктів, то в Aldi іноді просто завозять ті самі італійські або грецькі продукти, і я пісяюсь від щастя, <laughs> коли їх бачу. Сьогодні я прям шиканула. Зазвичай в мене 25-30 баксів на все йде, а сьогодні я купила аж на 54. Ну, це через те, що рибка, тірамісу, бачите, я прям не люблю солодке зовсім. Кожен день мені доза потрібна. Напишіть в коментарях, скільки б ви витратили в тій країні, де ви знаходитесь, на більш-менш такі самі продукти, що купила я.